Цього тижня у центрі Хмельницького відбудеться благодійний забіг. А от, власне, хто може долучитися та усі деталі того, як реєструватися та на що будуть збирати кошти, ми будемо дізнаватися у гостя нашої студії. Це керівник громадської організації «Підтримка України» Олександр Вербіцький. Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава!
Як з'явилася ідея забігу? Розповідайте.
Ну, це не перший забіг, який ми організовуємо, це вже третій, п'ятий забіг.
Так.
Там у нас різного формату, є онлайн-заходи, є офлайн-заходи, такі як цей.
Угу.
З'явився забіг того, що є потреба, є потреба у військових завжди, в принципі, як і у кожного підрозділу, який захищає нашу державу. І з'явився з потреби військових, ми шукали, як це реалізувати так, щоб здійснити збір, тому що прості збори зараз не працюють, там, якщо просто щось збирати. Тому в нас збір з обміном, люди, які приходять на захід або які прийдуть до нас на захід, вони, по-перше, отримують емоції, будуть дитячі виступи, будуть лотереї.
Угу.
У нас дуже велика кількість партнерів дає подарунки, там за якісь елементарні мінімальні донати будуть розіграші цих подарунків. Потім будуть локації для спортивного розважання дітей, а також можна пробігти один кілометр для дорослих або двісті метрів для діток і отримати символічну медаль з воїном з сил спеціальних операцій, а також з прапором України, з мапою України з іншого боку.
Угу. Давайте окреслимо, на що будете збирати кошти для забігу і для кого збираєте кошти.
Так, зараз ми збираємо для восьмого полку сил спеціальних операцій, нашого Хмельницького, збираємо на лазерні фари та на планшети.
Угу. Скільки коштів необхідно? Чи ви знаєте суму? Чи, власне, скільки вдасться залучити, ви будете передавати їх?
Чим більше власть вдасться залучити, тим більшу кількість обладнання ми зможемо купити. Ми не передаємо кошти, ми купляємо обладнання, на яке є запит офіційним листом від військової частини.
Угу.
І, відповідно, по цьому листу ми купаємо, купляємо все необхідне обладнання. Задача мінімум – це п'ятдесят тисяч гривень, задача максимум – скільки вийде, стільки зібрати.
Угу. Угу.
І чим більше цього обладнання ми купимо, тим більше буде допомоги військовим.
Скільки вартує участь у забізі?
Зараз участь вартує триста п'ятдесят гривень, там йде трошки ріст ціни, тому що день забіга буде чотириста гривень, зараз триста п'ятдесят гривень, і в день забіга буде чотириста гривень.
Угу. Тобто в день забігу теж можна просто прийти на місце і там зареєструватися, чи як це?
Так, можна прийти в день забігу зареєструватися, але в нас двісті медалей є ліміт.
Угу.
Якщо люди, всі, хто будуть реєструватися після двохсотого, зараз близько ста п'ятдесяти реєстрацій, всі, хто будуть реєструватися після двохсотого, медаль отримують трошки пізніше.
Угу.
Тому це стимул людям швидше зареєструватися.
Так. Де реєструватися, розкажіть?
Є сайт, є сайт, можливо, ми залишимо внизу коментарів, S S O собачка точка support for ukraine точка org.
Як реєструватися? Угу. Угу.
На цьому сайті можна зареєструватися, зразу там сплатити цей донат, і всі дані там є.
Угу. Угу. Коли відбудеться захід?
Захід відбудеться третього числа, ось вже у цю суботу, о шістнадцятій годині буде старт забігу, а старт розважальної, розважальних, е, розважальної діяльності відбудеться з тринадцятої години.
Угу. Локацію як ви обирали? Чи важливо було, що це центр міста?
Ну, локацію в даному, на даному етапі ми вибирали так, щоб там була велика кількість людей. Зараз зелені свята, по-перше, по-друге, вихідні, люди трошки роз'їжджаються і люди все одно їздять по селам, можливо, їздять кудись на природу відпочивати.
Угу.
Тому людей набагато менше зараз можна долучити до якихось заходів, це як будь-який літній, літній період. Тому ми вибирали десь поближче до центру, там, де люди, які просто ходять, просто гуляють, могли долучитися. І ми робимо більшу кількість активності е, такої, до якої можуть долучитися саме люди з вулиці.
Угу.
Тобто це не є акцент саме на захід, як пробігти. Так, пробігти символічно, окей, отримати медаль, але подивитися виступи діток, буде аквагрим, буде малювання на асфальті діток, будуть картини малювати, будуть фігурки розмальовувати, будуть дитячі конкурси.
Угу.
Тому це дуже-дуже велика кількість активностей, яка дозволить залучити людей з вулиці, їм дозволить отримати певні емоції, нам дозволить, якщо люди будуть мати бажання, задонатити для допомоги військовим, а також там буде хамер стояти військовий, військові, пофоткатися з ними і, відповідно, нам зібрати кошти для того, щоб придбати це необхідне обладнання.
Угу. Скільки потрібно часу, аби організувати такий забіг із великою кількістю партнерів, різних розваг для містян?
Ну, дивлячись, який раз це робити, якщо ми вже робимо це не в перший раз, у нас вже є певні чек-лісти, вже є певна база партнерів, з ким ми працюємо, хто готовий допомагати.
Угу.
Ми просто звертаємося там до, до компанії Арті, там, нам треба допомога зробити прапори, вони нам безкоштовно роблять, там, звертаємося до наших партнерів, наприклад, там Healthy Food, треба допомога приготувати там піцу.
Угу.
Вони готують піцу, весь прибуток з піци йде на Збройні Сили України.
Угу.
І в нас є така група партнерів, з якими ми працюємо, а також долучаємо нових партнерів, особливо по локації, хто там десь поряд, якісь кафешки, хто ще готовий нам допомогти, наприклад, там ресторан Наомі, наскільки я знаю, там дає лимонад нам.
Угу.
І ми будемо робити лимонад, також продавати всі кошти на Збройні Сили України. Тому в ідеалі це від півтора місяця. Ми так за два-три тижні справляємося.
Угу. Підприємців ви шукаєте партнерів, чи, можливо, вони самі до вас звертаються з своєю ініціативою?
Шукаємо. Да, підприємців ми шукаємо партнерів, в першу чергу з ініціативою, на жаль, рідко хто звертається, але я розумію, що не звертається тому, що кожен чимось допомагає.
Угу.
Тут не, не те, що підприємці погані, вони не допомагають, вони допомагають, в кожного якийсь підрозділ, з ким ми не спілкуємось, той тому допомагає, той тому, але ми намагаємося підприємців не залучати там не кошти від підприємців, бо ми розуміємо, що зараз і бізнес не найкраще працює, і кожен донатить просто, а ми е, якоюсь їхньою або послугою, або продукцію, яку, яка в них дійсно дешева по собівартості, які вони можуть допомогти для того, що там, наприклад, зараз там підприємець нам дає там, десять, сайт Полотенца точка ю а дає нам десять е, рушників на подарунок на розіграш. І ми розуміємо, що це їхня пряма продукція, вона в них є, напевно, дешевша за вартості, ніж якщо б ми, вони або ми, вони пішли в магазин, купляли, і вони нам цю продукцію дають безпосередньо, і ми будемо її на розіграш відправляти, і люди будуть отримувати.
Угу.
Ось таким чином.
Вік учасників, фактично він не обмежений, так, наскільки ми розуміємо?
Да, крайній наш забіг «Сталевий кордон», на якому е, прийняло участь тисяча триста сімдесят, здається, людей. Е, найменшому учаснику було чотири роки, найстаршому було, здається, сімдесят чи то вісімдесят два, я вже точно не пам'ятаю.
Угу.
Тобто ось такий вік учасників.
Вмієш бігати і можеш, в принципі, вже доєднатися.
Можна навіть на, на колясочці проїхатись, якщо батьки провезуть. Це ж не проблема, це невелика дистанція, тим паче це центр міста, люди будуть гуляти, можуть долучитися, може долучитися будь-хто, може пройти дистанцію. Тут просто питання е, участі, питання допомоги і питання, можливо, нашої єдності. Це не конкурс в першу чергу, це в першу чергу об'єднання людей заради перемоги.
Дистанції ви обирали згідно того місця, де буде, тому що це центр міста, так?
Да.
Тобто кілометр і двісті метрів для дітей, так, якщо я не помиляюсь?
Так, дистанції ви дійсно правильно сказали, це центр міста, кілометр – це плюс-мінус така дистанція, це коло навколо кінотеатру Шевченка, ось це навколо парку Шевченка, а двісті метрів – це маленька дистанція по прямій.
Угу.
Тобто дітки старші можуть пробігти кілометр разом з дорослими, ми не забороняємо, а дітки молодші там двісті метрів. Тобто вже кожен там батько або діти вже, хто приймає в них рішення в сім'ї, може для себе обрати будь-яку дистанцію.
Угу.
В принципі, дистанція кілометр невелика, її можна як пробігти, так і пройти. Там немає у нас ліміту в часу, що там за десять хвилин ми закриваємо, і ніхто... Людина півчаса буде це проходити, <laughs> зайде, вип'є кави і прийде, все окей, вона пройшла, дали їй медаль і все супер.
Дистанція в кілометр посильна навіть тим, хто не займається, можливо, спортом, бігом і так далі.
Так.
Дійсно можна пройти, так як ви зазначили.
Да, дистанція в кілометр – це маленька дистанція, я думаю, кожен з нас щоденно е, і декілька кілометрів проходить, тому це для кожного під силу.
Ті, хто приходить, це люди, які займаються спортом, і хто активно відвідує спортивні зали Хмельницького, до прикладу, або є ком'юніті, так, бігунів у місті. Чи це ті, хто, можливо, і не займався ніколи спортом, але вирішив таким чином доєднатися до благодійності?
Слухайте, аудиторія досить різна. Те, що ми побачили на саме наших благодійних заходах, тому що ми робимо в основному благодійні заходи і зараз акцентуємося на цьому, в першу чергу це все-таки такий сімейний формат людей, які за здоровий спосіб життя. Вони можуть навіть не займатися спортом, але вони трошки дбають своїм здоров'ям, трошки можуть пройти цю дистанцію, навіть пройти або пробігти. Це сім'ї з дітьми часто, іноді це бігові клуби, але невеликою кількістю, бо для людини, яка тренується і бігає там десять кілометрів, для неї кілометр – це невелика дистанція.
Так.
Але це в першу чергу, напевно, сімейний формат для тих, хто хоче підтримати. Ми робимо на це акцент. У нас там, на минулому забі, забі, забізі було велика кількість військових з сім'ями. Перед цим в парку також у нас було п'ятдесят, здається, військових з сім'ями, з дітьми вони були. І це також, можливо, можливість для сімей або для родичів. А мені здається, зараз кожного хтось воює, або друг, або хтось інший, об'єднатися і провести цей час разом, і, напевно, долучитися до гарної справи. Тому формат не, спорт, не спортивний, формат в першу чергу для любителів.
Скільки очікуєте людей? Ви зазначали, що раніше більше тисячі навіть приходили на забіги.
Так, у нас приходило більше тисячі, нам сильно допомагала Національна академія Державної прикордонної служби України, і е, там було біля тисячі, насправді, е, прикордонників в той момент. Онлайн на наших забігах приймає участь більше тисячі людей, але це онлайн по всій Україні.
Угу.
А в даному випадку ми розраховуємо на двісті плюс людей. Е, очікуємо, що буде плюс-мінус така цифра. Ми не більше не розраховуємо, у нас невелика, невеликий час для підготовки, плюс локація не для тисячі людей точно.
Угу. Онлайн можна доєднатися теж?
Так, можна доєднатися онлайн. У нас є порядка двадцяти, я дивився, учасників доєдналися онлайн, хоча ми не робимо на це акцент, ми не публікуємо це досить активно, що онлайн може доєднатися, але є люди, які е, хочуть доєднатися онлайн.
Угу.
Ми їм за декілька днів до старту, я думаю, що завтра ми їм е, відішлемо стартові пакети, там буде медалька, там буде номерок, там, скоріше всього, бутилка водички і ще щось, може, якийсь подаруночок від нас.
Вони потім надсилають вам якісь фотозвіти про те, що вони пробігли марафон?
Вони викладають сторіс.
А вони викладають.
Вони викладають сторіс, відмічають нас, там вішають собі медальку на медальницю і, не знаю, святкують те, що вони молодці. Ну і, звісно, людина може пробігти будь-яку дистанцію. Це не обов'язково може бути кілометр, вона може пробігти кілометр, а потім ще десятку або двадцять пробігти. У нас немає заліку часового, тому це так, так, на совісті кожного.
Угу. На початку нашої розмови ви згадали про те, що зараз складно йдуть збори, тому потрібно організовувати саме ось такі або забіги, або інші заходи для того, аби залучити містян. Чи дійсно ви бачите тенденцію, то чи це звик, звикання до війни, чи це просто складна економічна ситуація в країні?
Ну, я би не сказав, що це досить складна економічна ситуація. Чому нам, нам дуже сильно допомагають партнери. Як не крути, я дивлюся по ринку праці.
Угу.
У нас є відкриті вакансії, ми не можемо закрити в бізнесі декілька вакансій, тому я розумію, що не так все погано, якщо люди не готові йти на роботу.
Угу.
Да. Але, можливо, моя, моя думка така, що змінилося все через декілька місяців, коли вже війна почалася. Я прийшов в одну військову частину, ми дещо передавали, і командир військової частини до мене каже: слухайте, ви прям зараз дуже велика рідкість. Я кажу, а чому? А він каже, бо дуже мало волонтерів зараз приїжджає. Тобто перші там місяці війни прям всі все несли, що тільки могли.
Угу.
А до цього ми займалися дуже активно кіберармією, ми координували, навчали переселенців, нас жили переселенці. У нас була трошки інша діяльність, ми не фокусувалися на Збройних силах України, тому що в нас е, в першу чергу вибрали для себе трошки інший напрямок. Там, де ми були більше професіоналами, там маркетинг, це ай ті-військо. І коли я це почув від цього командира і зрозумів, що вже інформаційна війна не настільки важлива на той момент саме була, бо вже весь світ все зрозумів, там і всі зрозуміли, що гарних росіян немає, ми прийняли рішення трошки змінити напрямок діяльності і почали допомагати Збройним силам України. І перші збори, які ми просто робили збори, виходило так, що ми відсотків шістдесят-сімдесят просто брали свої кошти Ми збір оголошуємо, але беремо свої кошти, долучаємо і купляємо щось. І зрозуміло, що нам для того, щоб більше ми мали змогу допомагати, все-таки треба якось збирати кошти, бо, ну, що там, ну, хай буде сто тисяч гривень, ми своїх долучимо, але з місяця в місяць, і рано чи пізно в нас кошти також за, за, закінчаться.
Так.
І ми шукали, що може працювати з обміном, тобто, щоб люди отримували щось за те, що вони задонатили, і якась виходила різниця того, що, ну, що йде дійсно на Збройні Сили України, щоб людина якусь користь отримувала.
Угу.
І ми прийняли для себе рішення, що це будуть заходи, в першу чергу заходи спортивного характеру, бо ми проводили онлайн-забіги вже до цього.
Угу.
А далі в нас є біговий свій клуб Race Expert, ми проводимо тренування, і ми також в тому трошки знаємо, і ще там, так як в нас є маркетинг-агентство Outsourcing Team, ми теж в цьому знаємо, і ми якось це все поєднали наші вміння, і в нас виходять такі заходи.
Угу.
Але заходи різні. Сьогодні ми на День захисту дітей ми робили сьогодні, у нас був пікнік для діток, там тридцять діток приходило, там, там з елементарними двісті-триста гривень донатили батьки, і дітки приходили, там для них наша команда робила певні розваги на пляжі. Ось це в нас буде захід біговий, потім одинадцятого числа в нас буде захід, бізнес-захід по тайм-менеджменту. Тобто ми проводимо різні заходи для того, щоб був обмін. Тобто людина йде донатить, спікери до нас приїжджають безкоштовно, зали нам дають безкоштовно, тобто кошти на зарплати в нас там немає волонтерів, тобто кожен робить це в свій вільний, а точніше в свій робочий час, а потім роботу доганяє, коли він там її доганяє по ночам і весь інший час.
Угу.
І тому ми робимо такий обмін саме. Тобто люди донатять і за це вони отримують якусь користь. І, ну, і відповідно ми розповсюджуємо цю інформацію, щоб була довіра, бо дійсно і зради багато бігає, і багато бігає зради по тій причині, що наш ворог також над цим працює. І дуже багато, так як я і працював на інформаційному фронті, вкидів є саме вкидів. Тобто ми бачимо, можемо проаналізувати, що інформація не підтверджена, а це вкид, що там вкрали, там вкрали, там вкрали, там вкрали. Ну і це інформаційна війна, ми від цього нікуди не підемо.
Угу. Літня пора – це якраз пора ось таких забігів, open space, так? Чи ви плануєте і надалі впродовж літнього періоду на регулярній основі, можливо, зробити такі забіги?
Ми будемо робити те, що може принести більше користь. Якщо ми, проаналізувавши нашу діяльність, зрозуміємо, що забіг приносить більше користь, ми організуємо забіг.
Угу.
Якщо ми, проаналізувавши нашу діяльність, зрозуміємо, що там бізнес-заходи, на які приїжджає спікер, приносить більшу користь, ми зробимо це. Якщо ми проаналізуємо, що це медалі, які ми робимо, їх відправка за кордон, за донати для людей, які за кордон приносять більшу користь, ми будемо робити це.
Угу.
Тобто ми просто проаналізуємо нашу діяльність, побачимо, які результати з якої, скільки ми витрачаємо часу, і будемо робити саме ті дії, які приносять максимум результату для того, щоб ми могли допомогти як, як найбільшій кількості або підрозділів, або людей, кому ми виберемо.
Давайте ми на завершення ще раз окреслимо дату, місце і як зареєструватися.
Окей, і того, третього числа навпроти кінотеатру імені Шевченка кожна людина може прийти та зареєструватися на благодійний захід на підтримку сил спеціальних операцій, саме нашого восьмого полку. Для цього заходимо на сайт, реєструємось, вибираємо дистанцію для себе, для своєї дитини і приходимо з гарним настроєм в спортивному одязі на захід безпосередньо.
Приймаємо участь, донатимо, отримуємо круту емоцію, отримуємо подарунки, і Україна перемагає.
Дякуємо, Олександре, що ви завітали до нашої студії, розповіли усі деталі, тож обов'язково доєднуйтеся. Я нагадаю, що в нашій студії був керівник громадської організації «Підтримка України» Олександр Вербіцький. Більше про події України та світу та як столична влада відреагувала на трагедію із загиблими біля укриття, ви дізнаєтесь уже після шістнадцятої нуль нуль у марафоні Ті вісім плюс, адже продовжить працювати тут моя колега Тетяна Кукуріка.